Добрий день.
Добрий день.
Чим займаємося?
Розглядаємо справу.
Серйозно, що може щось порушити на тій ділянці дороги?
На цій ні. Попередньо на іншій вулиці можна.
А водій щось порушив, так? Що порушив?
Вимогу дорожнього знаку стоп.
А може він його і не порушив?
Ну, я йому показав відео, познайомив його. Ви ж що?
А там знак стоп сам стоїть?
А з ким він має сказати?
Не знаю, ще з кимось може стояти, з якимось паяком, ще з кимось. Ну, знаки, знаєте, як розташування дорожніх знаків на проїзній частині?
Скажіть.
Особисто знак стоп, як повинен встановлюватися на дорозі.
Як? Ну, ви хочете мені щось розказати?
Ще раз.
Хочете мені розказати, як він має сказати?
Так, ну якщо ви не знаєте, я вам розкажу, що знак стоп стоїть за додатковою табличкою і з знаком 2-1 дати дорогу.
Ну, поясніть, розказати. Не понял. Так. Ваше право так.
Як наше право?
Ну, ви так вважаєте.
Правила дорожнього руху так вважають.
Там не було знаку дорогу, там просто знак стоп.
А згідно правил дорожнього руху, якщо знаки встановлені не згідно стандартів державних стандартів України, за них відповідальності водій не несе.
Так.
Ну, я щось неправильно може сказав, чи що?
Ви знак стоп.
Так.
Це є знак пріоритету.
Ну, давайте читати. Чого ви?
Да.
Як встановлюється знак стоп?
Да.
Він може стояти сам тільки на ЖД переїзді.
Давай.
Тільки на ЖД переїзді.
Давайте будемо читати. Давай.
Ну, ви кажете, що справу розглядаєте.
Давайте будемо читати. Зараз ми вже з вами знайомі, так.
Посвідчення ваше, давайте будемо знайомитися і будемо читати. Ну, я вас всіх не пам'ятаю, всі для мене однаково.
То, кажуть, є така навіть штука, я навіть не знав.
То що ви кажете?
Кажу, є така штука, що то мусить бути до знаку.
Тримайте, будь ласка.
Так, Сидор Олег Володимирович до 25-го. Олег Володимирович, не вживайте, бо руки сильно трясуться. Ваше.
У мене руки холоду і так багато.
Сліпець Богдан Олегович, плюс 6 до 24-го.
Прошу?
Плюс 6.
Ну я вже тут десь хвилин 20 мокну.
Не можете справу за 20 хвилин розглянути?
Ні, відео показую.
Чекай.
Добре, зараз я закінчу з людиною.
Ні-ні-ні, ви не закінчите,
Ви мене реально дурите, прошу пана?
Ви...
я фахівець в галузі права і людина, можливо...
Добре.
Вам потрібна юридична допомога?
Я вам вірю.
Я що потрібно?
Ви не проти, що я вам допоможу юридично?
Ні.
Ну, давай.
Все.
Ой, та скажіть, будь ласка, ви мене реально дурите?
Так.
Ми вас дуримо?
Так.
Вони вас реально розводять, розумієте? Тому що знак стоп Дивіться,
Ні, ну там хіба знак стоп. Ну я реально може не став на нього, але я притормозив, типа, пропускав машину. Вони мені кажуть, що я нарушив. Кажуть, що я навіть.
за знаки, які встановлені не згідно стандартів України, відповідальності немає.
А чому ви мовчите? Скажіть щось трошки.
Та я вас слухаю. Ну, ви чи там читати, будете
Що дійсно ви мене дурите?
Ну,
озвучити, читати чи?
Зараз ми прийдемося ще
то я допомагаю водію на даний
Допомагаю.
тоді відео подивимося.
момент.
Допомагаю.
Ну, будемо зараз читати.
А толку ви мені вже виписуєте, то я не хочу, щоб ви мені виписували штраф.
Дивіться.
Та якщо ви мене реально дурите.
Дивіться, в рамках чинного законодавства ви можете мої дії оскаржити.
Та хто буде скаржити? Ви знаєте, скільки суд коштує зараз?
Не знаю. Я не працюю.
Ну то я вам скажу скільки.
Скільки?
Дивіться,
Сумасшедший то буде.
Скільки?
То має.
як ваше прізвище?
Все, я кажіть.
Ім'я як? Олег.
Олег, кажіть.
Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2-2 стоп, йому повинен передувати знак 2-1 дата дорогу з додатковою табличкою 7-1-2.
Це згідно чого ви читаєте?
Згідно правил дорожнього руху. В смислі, згідно чого я
Слухайте, та я не
Я
читаю?
згідний, що ви мені виписуєте штраф.
питаюсь.
Згідно правил дорожнього руху. Я прочитав знак стоп.
Да.
Що добре?
Я вас почув. Пане Руслан, нічого, далі я кажу, з вами зараз з людиною поспілкуюся і далі це буде з вами спілкуватися.
Ну і що далі? Ну ви кажете, що справу розглядаєте.
А що там спілкуватися, так ви мене дурите, а?
Дивіться, зараз я вам все поясню, що розберу.
Поясню. Я зачекаю.
Що ви реально, я що навіть не вас давав, ну? Ви що, ви мене дурите?
Вони, може, самі не знають, я їм зараз підказав, розумієте.
Ні, то реально ви мене дурите тоді виходить. Я вам сказали, що я не сказав, я навіть не сперечаюся.
Ну я не правий, інспектор.
Добре, зараз ми перейдемося відео, чи є.
Але тут тобі баг
Ми
Тільки трохи автомат
намаєш чи є.
зараз, ні, він стоїть нормально, ну, то ви відійдіть від нього, якщо ви
якось так от. Ну якби. Ну прямо мені в голову цілиться.
Стоїть під кутом, все нормально.
переживаєте. Зараз цей, а зараз, якщо ми подивимося.
Ми переглянемо відео тоді, чи є табличка і все.
Йдіть дивіться, так, йдіть дивіться відео. Чи є, чи немає. Якщо нема, то водій їде далі щасливої дороги і поїхав.
Зараз.
А то так розводять тут Дрогобичі людей направо наліво.
Та ладно.
Це теж не гарно, хлопці.
Та ладно, вже така Дрогобичів тут всі розводять.
Ну.
Ну а ні, ну а як?
Та ні, та що ви не кажете?
Ну та розводять через одного, ну не всі. Йдіть дивіться, ходіть дивіться, ходіть.
Що з вами?
Та сидіть, я подивлюся.
Я зараз подивлюся, я вас не буду.
<clears throat> Я інший фахівець в галузі права.
Я скачаю. Я вас, то, що ви фахівець галузі права.
А де ваша ця <laughs> лейба на тому, на порозі? Де загубили?
То не лейба, то накладка називається.
Накладка.
Давайте ні. Я зараз вас підійду.
Пане Руслан, зійдіть з дороги, будь ласка.
Скажіть, я не правий в цій ситуації, от тако чесно. Ну, от щиро, відверто, згідно знаку стоп.
Пане Руслан, ми зараз подивимося відео, чи є та табличка, чи немає, і все.
А чого ви перед тим не подивилися відео?
Не зауважили, можливо. Бачите, погодні умови, дощ падає, ну, може не чітке відео.
Ну, ви мешкаєте в Дрогобичі чи ви десь біля Дрогобича живете? Ну, ви патрулюєте ту ділянку дороги.
Ну, патрулюю так.
Ну, ви маєте знати встановлення дорожніх знаків, розташування на проїзній частині.
Та в нас багато нових знаків також появилося, тобто, ну. Перейдемося відео, подивимося, чи є табличка, чи немає таблички.
Колега ваш каже, 20 хвилин стоїть, бляха, ну як 20 хвилин людині забрати з життя просто так от, щоб подивитися і нічого не з'ясувати.
Ну так відео треба скачати з реєстратора, якийсь час теж забирає.
Та на реєстраторі можна подивитися, не треба його скачати. Самому банально прийти, подивитися в реєстраторі відео.
На маленькому екранчику.
Та ну та що там не буде видно, чи є цей 2-1 знак.
Ну, краще якість, якщо його скачати, чітко буде видно. Ще кажу, погодні умови теж такі, що може і не чітко видно.
Я далі візьму парасольку собі.
Яка справа, я вже вийшов, що? Він щось показував мені відео на телефоні, це хвилини 3 тому.
<laughs> А зараз буде показувати.
То що ж, відео стерлося?
Скидаю я собі.
Зараз подивимося, скачаємо.
Інспектор, ходіть сюди, будемо дивитися.
Зараз. Я хочу подивитися, чи завчасно перед знаком стоп не стоїть знак «Уступи дорогу» та й так.
Ходіть. Ходіть сюди, я вам зараз все зачитаю.
Я теж можу вам зачитати.
Не гарно своїх хлопців розводити, мене.
<laughs>
Та я щось ноль на масу, то сказали, нарушив, та й навіть це не возникав.
Їдемо, проїдемо, подивимося.
Куди їхати, інспектор? Та ви маєте докази на місці.
Та маєте відео, а?
Ні, я маю відео.
Куди їхати? Ну то показуйте.
Є знак стоп.
Так.
Ну, все, далі що?
Попередньо перед ним чи стоїть уступи дорогу, не знак.
Де стоїть?
Чи попередньо перед ним стоїть.
Дивіться, я вам пояснюю.
Читайте, читайте.
Чекайте, перед ним то де? А ну покажіть, ви мені покажіть.
Давайте, читайте. Що я вам покажу?
Якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак 2-2, йому повинен передавати знак 2-1 з додатковою табличкою 7-1-2.
Передувати, так.
Стоп.
Так.
Все.
Так, передувати.
Є там таке чи немає?
Так, передувати, вам ви кажете, так?
Ну.
Де він має стояти? З ним? Ні. Він має стояти перед знаком стоп. І звідси з додатковою табличкою відстань до знаку стоп 250 там, чи 100 метрів, чи 50 метрів.
Ви бачили там таку табличку чи не бачили?
От я за це і передивляюсь, тому що ми б стояли. Ми зупинилися на перед безпосередньо не доїжджаючи до знаку.
Ну, давайте дивимось. Що у вас так руки трясуться, Олег? Та перестаньте заспокоїтися.
Та ви вже мені вже казали за ті руки.
Та ну, чого так трясуться, вживали чи що?
Ви вже мені знак. Дивіться, це є знак стоп, так?
Так.
А ну чекайте, знак стоп, все, більше
Бачите?
Є, так.
Це є стоп.
нічого нема. Все, і пішохід.
Я хочу подивитися, чи от перед нами, тобто ззаді нас, чи стоїть передує табличка, знак «Уступи дорогу». Так?
Ну, та дивіться собі, що хочете робіть.
Так, я не можу зараз подивитися. Кажу, ми ні, кажу, добре, кажу, ми зараз тоді або очікуємо, людина очікує, я їду дивитися,
То це наші проблеми чи ваші? Кого?
А хто, то я не маю часу?
або я можу перенести розгляд справи йому на іншу годину.
Це по якому таке ви можете перенести розгляд справи?
Ну, якщо людина там не згідна з своїм правопорушенням, тобто то він не знає, чи я не знаю, тому що дивіться, ззаді є, чи стоїть ззаді, ще передує знак «Уступи
З чим не згідно? Та дорожні знаки неправильно стоять. Олег, та ж як можна бути не згідним? Ну, а чого ви тут робите на службі, як ви не знаєте?
Скажіть йому щось, ви якісь трохи
дорогу», чи не стоїть.
Ну.
поясніть людині, то реально, на що ви не розводите, а?
Я вважаю, я думаю, що він там стоїть. Бо, дивіться,
Ну, то якщо ви думаєте, то тоді виписуйте
Якщо, блін, по закону
тому що, так,
на нього постанову. Якщо ви не думаєте, тоді відпускайте водія і хай
неправильно, то на що я там винуватий?
я ж вам за це і говорю, що
їде. Ну.
Ну, але скажіть, а чому мене тоді розводите?
для того, щоб бути впевненим на 100%,
Реально ви розводите, ну то поясніть йому, то я їду геть.
Ну.
тобто, за
А за що ви його зупинили?
Ну, то, ну реально, то за що мене?
знак стоп, який він не зупинився.
Ну то я що, блін? А?
Так на нього немає відповідальності за цей знак стоп.
Як немає?
Ну та як є, тільки навпаки, як в старому Самборі, так само, в старому Самборі знак стоп стоїть.
Чому немає? Чому, а чому немає відповідальності? А ну поясніть мені.
Тому що я зачитав правила дорожнього руху, що за знаком стоп повинно передаватися.
Ну якщо там... Так, ви кажете, ви знаєте, чи там...
Ну. Має бути знак 2-1 і додаткова табличка.
Ви знаєте, чи він передується?
Ну я його там не бачив. Я вам говорю, я його там не бачив.
Ну, а я його кажу, що він тут стояв. Передував перед цим.
Ну то ви пишете постанову, якщо ви впевнені в тому.
Там є. Так я ж вам за це говорю.
А якщо того знаку нема там, що далі робити?
Я за це кажу. Зараз я дивіться, зробимо інакше. Я зараз попрошу інший екіпаж, підійде, зніметь мені, подивиться, дивіться.
Та ви можете міністра МВС покликати, хай вам подивиться.
Дивіться.
Та їдьте
Ви не...
А звідки вони знають, з якої я сторони їхав?
дивіться, що ви тут робите?
Я їм скажу, з якої сторони ви їдете.
А звідки ви? Та ви можете сказати одне, а то буде неправда.
Я вам покажу.
Що у вас за штани такі?
Які?
Ну, що за штани такі?
Що в мене штани?
Це, ну, що за штани такі? То вам держава такі штани видала, чи ви на базарі купили?
Нормальні в мене штани. Що вам не подобаються мої штани, що?
Ви, може, забулися... Та мені, може, багато що не подобається. Що за форма одягу у вас, я питаюся?
Це як ваше право. А яка у мене форма?
З колгоспу вийшла чи звідки?
Тобто, яка у мене форма одягу?
Ну, штани звідки ви на якому базарі купили? Дрогобицькому, на Краківському, не розумію.
Є штани, які видали.
Пане Руслан, то
Пане Руслан,
Хто вам видав ці штани?
якесь відношення має зараз до
дивіться.
Має.
тої справи?
Порушення форми одягу.
Дивіться, добре, я вас.
Пряме має відношення.
За вашу думку.
До чого ми дійшли?
Видно,
Я не знаю, я стою на місці, якщо до чого ви дійшли.
Дайте я закінчу тоді з водієм.
Давайте закінчимо.
Давай. Ви тут стоїте чи присідаєте?
Та я постою вже тут з вами.
Стійте.
Ти мені просто скажіть, на що ви мене розводите реально, так?
Ми вас не розводимо.
Ну то дурдом, то просто дурдом, ну.
А, зараз не знаю. Зараз я знаю, з іншого ракурсу. Зараз я подивлюсь. Відео, ми там розвертали. Звідки ви їхали?
Та яка різниця? Та дивіться цей, хто звідки їхав?
Я питаю, от дивіться, пане Руслан, я не вас питаюсь, пане Руслан, я щось не зрозумів.
Ну дивіться відео. Яка різниця, звідки він їхав?
Я не зрозумів.
Вам яка різниця? Ви його зупинили за нібито правопорушення якесь.
Добре, я не нібито, а є правопорушення.
Яке правопорушення?
Бруківки я їх.
Ви ще не впевнені, що там є додаткова табличка.
Я вас послухав, я вас почув.
20 хвилин стояли, ні про що говорили, а тепер починаєте щось петляти, розумієте?
Можна, будь ласка, хвилинку, я собі передивлюсь ще з іншого ракурсу.
Та ви собі дивіться, що хочете.
Ну от і все.
Просто були б ви адекватні, побачили б ту ситуацію з тим знаком стоп, відпустили б водія, а водій вже давно би поїхав. І нічого б не було.
Я собі ноль на масу, але де мене аж догнали тут, а де я був, блін, а?
Ну.
Я собі ноль на масу, я помаленьку, я не тікав, не гнав, я навіть того не знав, блін. Я не можу зрозуміти, десь ваш напарник реально, якась спокійна людина, а ви якісь, а я не знаю, ви щось своє доказуєте, то капець.
А я що? Я роздивився, ми там проїжджали, там було все.
Що не буде видно, що є та табличка, що людина є.
Ну, січкарня завелася ваша.
Та подобивали страшно, ну. Капець.
Друзі, ви розумієте всю банальність цієї ситуації? Якби я не приїхав, водій вже би давно поїхав з постановою в руках і просто так, за ніщо, розумієте? Просто би йому тупо виписали постанову просто так. Приїхав я, а тепер інспектор починає петляти, як вуж на сковорідці. Будемо дивитися зараз, що з того всього вийде. Інспектор, можна вас на секунду одне питання вам задати?
Можна, задавайте.
Ви патрулюєте отут зі своїм колегою, ви бачите, які у вас ями по Дрогобичі? Ви когось притягуєте до відповідальності за оце дорожнє покриття?
Звісно.
Кого ви притягуєте?
Нікого?
Відповідальна особа. Нема.
Ну, ми щось дивимося, ні, інспектор.
Я дивився по фотографії.
Я мою машину видно там.
Пане Руслан, я вже вас почув. Я ж вас почув.
Ну то що зробимо?
Та робимо.
Розходимося або роз'їжджаємося.
Та ясно, що робимо.
Ну то що говоріть водію?
Зараз я закінчу, будь ласка, секунду.
Закінчу. Маєте файну статтю 247. Купапу.
Я ще 22.
А 247 цікавіша вона.
Алло.
22 це коли водій щось порушив би. Це ви би його попереджали про щось. А 247 це у зв'язку зі сутністю складу адмінправопорушення.
Знак стоп голий, да.
Так не має бути, козаки. Ну, так, ну я розумію все.
Дивіться, пане Руслан, дивіться, є.
Ну, я в старому Самборі воюю за той знак стоп.
Ні, дивіться, є там. Я думаю, що я вернуся, я подивлюся, думаю, що можливо він там буде. Просто він вище стоїть.
Ви зі служби, як сьогодні будете службу здавати чи завтра, рапорт написали, що поправили, і все.
Дивіться, я зрозумів. Дивіться, пане. Добре, добре. Пане Ігор, щасливої вам дороги.
Дякую вам. Ну ви реально не розводіть, ну блін.
Ми зараз.
Ну та ні, чесно, якби не людина, ви б не розвели.
Дивіться, якби ви не зупинились на знак стоп, то вас би взагалі ніхто не зупинив.
Так.
Ви згідні?
Я навіть що не спорю, ну але просто, ну, але ви мене теж зупинили.
Ви згідні? Я ж зупинив, я вам показав відеозапис.
Ви могли мені хоч попередньо сказати, ти варіати, чого ти не став, блядь?
Чи
Ну коротко і ясно.
попередньо, я думаю, там завжди стояв знак.
Але зразу ми.
Я думаю, що він там далі стоїть. Зараз я ще проїдуся і подивлюся. Але я думаю, що він там стоїть. Я просто не можу зараз на даний момент показати по відео, чи він там дійсно стоїть. Бо тому що на моєму відеореєстраторі не буде, бо ми з тої сторони не заїжджали.
Ну що, то що таке?
Все, їдьте.
Добре, хорошого дня.
Все, щасливо, щасливо.
Дуже дякую. Дякую вам.
Все, от, що?
Гарний Мікі Маус. Гарний Мікі Маус.
Стараюся для вас, бачите, щоб гарно виглядати.
Старається для нас.
Ви просто, ну, я кажу ще раз.
Фотографію. Фотографію.
Якого?
Я не знаю, з нами, з машиною.
З вами? Та ні, на що мені, я що зробив? Просто якось поправляйте трошки за ті ями, я їжджу, мене реально телепають Дрогобича.
Дивіться, є, цим займається, це систематично робиться. Ну, коли, на жаль, воєнний стан і немає можливості, фінансово не виділяють на кошти на ямковий ремонт чи на початковий ремонт. Ну, це не від мене залежить. Я приймаю, я притягаю до відповідальності.
Ви притягайте до відповідальності тих, в кого вона на балансі, а вже будуть, не будуть, вже будуть хоч штрафи платити.
Є це, над цим ми працюємо і це ми робимо.
Саме головне, не розводьте Дрогобичі людей, бо буду сваритися. Все, до побачення. Що, колеги, закінчилося, як закінчилося. Водій поїхав щасливий далі. Я їду щасливий теж далі, тому що на одну щасливу людину у світі стало більше. Гарного вам дня, я погнав далі для вас зробити гарний контент.